Щоб рідні полеглих героїв не залишалися з болем втрати наодинці. У Франківську влада виділятиме кошти на пам'ятники загиблим військовослужбовцям. Йдеться про 60 тисяч гривень з міського бюджету. Про це під час щотижневого брифінгу повідомив заступник мера Олександр Левицький. Ще 30 тисяч родичі можуть отримати з обласної казни.
Це шана і внесок, ну, на жаль, матеріальний міської громади на вшанування пам'яті загиблих героїв. 60 тисяч гривень – це те, що погоджено міським головою з членами сімей загиблих, буде надавати міська громада. 30 тисяч гривень дотепер, ну, виконували і надавала обласний бюджет, обласна рада. Вони також будуть приймати ці звернення. Вони там визначать для себе порядок, куди ці звернення, як подаються, але ми цю інформацію від них отримаємо. І нашим мешканцям Франківської міської громади ми максимально будемо сприяти.
Напередодні, пояснюють у мерії, разом із родинами полеглих захисників прийняли рішення про уніфіковані пам'ятники для героїв. Будуть вони з граніту, однаковими за формою. А ось який напис зробити, близькі вирішуватимуть індивідуально.
В суботу ми з рідними наших героїв збиралися на цвинтарі нашої Чукалівки, погодили десь однотипні пам'ятники. Ну і в тому числі ми десь теж місто допомагає в фінансових коштах для цих пам'ятників. Ну і ми пропонуємо всім родинам, незалежно де поховані в нашій громаді, використовувати той єдиний макет, який погодили родини на нашому кладовищі. Тому ми це теж врахуємо в наших соціальних ініціативах.
Продовжує діяти у місті і програма соціального захисту членів сімей загиблих учасників бойових дій, щоправда, у новій редакції, адже кількість виплат із початком повномасштабного вторгнення суттєво зросла. Разом з тим, мерія сьогодні надає фінансову допомогу і пораненим військовослужбовцям.
Зараз уже надано допомогу 199 військовослужбовцям на загальну суму 1 мільйон 990 тисяч гривень. Це по 10 тисяч гривень. Але сюди не включено ще також значно більші суми тоді, коли це стосується допомоги особам, які мають ампутацію кінцівок або, ну, якісь особливо важкі травми і поранення. 460 військовослужбовцям, захисникам і захисницям надано допомогу на загальну суму 9 мільйонів 380 тисяч гривень. Це в тому числі ті, котрі були до роковин вторгнення російського.
У межах затверджених міських програм підтримують гривнею сьогодні не лише військових та їхні сім'ї, але й низку інших категорій громадян, зокрема людей похилого віку, осіб з інвалідністю та молодих батьків, щоб мешканці могли ознайомитися з усіма соціальними ініціативами та знати, на яку підтримку можуть розраховувати, розробили спеціальні довідники. Інформаційні буклети нині доступні у всіх ЦНАПах громади. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.